Доброго здоров'я, дорогі глядачі! сорок шість мільярдів. сорок шість мільярдів в наступному році заклали в бюджет на дороги. Це не жарт. Наші можновладці продовжують жити, знаєте, в якійсь е, абсолютно іншій реальності. От в країні війна, а ми будуємо дороги. Як будували, от як ця влада прийшла, почала будувати дороги, так і продовжує. Війна, не війна, от, от абсолютно їм все рівно. Але це ще не все. двадцять п'ять мільярдів знайшлось на якісь абсолютно нікому невідомі інвестиційні проекти, які буде затверджувати Кабмін. І це ще далеко не все. Слухайте далі.
У нас знайшлося десять мільярдів гривень на капітальний ремонт головних для перемоги об'єктів: Офісу Президента, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, БЕБу, прокуратури і НАБУ. десять ярдів.
А от чому ти не задоволений? Почекай, почекай, почекай. А як ти хочеш розпилити бюджети? Ну вони ж якось хочуть їх пилити. От вони запилили.
Зараз дійдемо. Ноль.
Велике крадівництво два нуль ніхто не скасовував.
Ну тут, знаєте, просто без коментарів. Якщо порахувати всі ці недолугі витрати, то на оборону можна було б виділити набагато більше. Але ні, Зеленський вимагає більше допомоги від Заходу, викидаючи з бюджету просто величезні суми на абсолютно корупційні проекти. Ну, назвемо це так.
Зеленський хоче в першу чергу перемоги на наступних президентських виборах на тлі е, війни, а не навпаки, перемоги у війні задля е, майбутніх президентських виборів. Він обрав шлях такий. Тому бюджет демонструє нам саме таку тенденцію. Чому я так вважаю? Арифметика дуже проста. Бюджет війни Російської Федерації проти України сто п'ятдесят мільярдів доларів. Бюджет війни України по захисту нашої країни сорок дев'ять мільярдів доларів. Чи можна виграти в такій ситуації? Да, можна. Бо ця сума українська не враховує поставок західної зброї. Але це ж просто зброя поставляється, там не вкрадеш по дорозі. Вона буде поставлятися в значних обсягах, що, ну, скажімо так, зменшить трьохкратний розрив з Росією. Чи, що ще можна зробити, щоб, маючи менше грошей, тим не менше вигравати росіян? Всі в один голос спеціалісти про це говорять. Робити ставку на високотехнологічну інноваційну зброю. Ну і засоби ведення війни.
Запитання, чи збільшився бюджет Зе Се У наступного року? І якщо так, наскільки збільшилися ставки на інноваційні е, способи і е, засоби ведення війни? Відповідь – ні. Бюджет Зе Се У зменшений. В тому числі на десять відсотків менше закладено на виплати військам і нічого не збільшено на виробництво високотехнологічних засобів типу ребів або дронів, або чогось іншого.
Знаєте, я вже казала в одному з випусків, коли вже буде відповідь на оці щоденні обстріли шахедами. І чи буде вона? Ну, от що влада для цього робить? Але далі, слухайте, саме цікаве.
Але далі починається аморальність уже внутрішня. Бо, виявляється, в нашому бюджеті є два сорта українців. Один сорт заплатить збільшений військовий збір, а він дуже суттєво вдарить по малому і середньому бізнесу. А при цьому е, платити будуть тільки ті, хто веде білий бізнес. А всі тіньовики, е, починаючи від е, тіньових азартних ігор, торгівлі тютюном і так далі, ну всіх інших схем, там митних і так далі, вони нічого платити не будуть. Але паралельно існує ще цікавіше порівняння. В бюджеті знаходяться гроші на підняття, чемпіоном є не прокурор, чемпіоном є БЕП. сімдесят п'ять відсотків збільшення зарплати для органу, який задрав увесь ще поки напівживий бізнес. Саме оці діячі отримають сімдесят п'ять відсотків підвищення і так давно немалих зарплат. На другому місці спеціалізована антикорупційна прокуратура сімдесят один відсоток. На третьому місці податкова сорок відсотків збільшення зарплат. На третю, на четвертому місці прокуратура двадцять п'ять відсотків. А далі вже скромняги. Кабмін собі піднімає на двадцять і Офіс президента всього на одинадцять. От на це все гроші є. І це десятки і десятки мільярдів. Але дивись, питання ж не тільки в тому, що нам просто демонстративно плюють на обурення аморальною поведінкою, а часто і, скоріше за все, і кримінальною поведінкою прокурорів, чи там секівців, чи ще якої халери, які собі малюють липові справки медичні і судяться, будучи держслужбовцями своєю державою, щоб їм перерахували пенсії не шістдесят відсотків, як положено по закону, а дев'яносто відсотків.
От скажіть мені, якщо всі ці державні можновладці так підвищують собі зарплати, ну, то може вони й підуть воювати? Ну не може ніхто в воюючій країні отримувати зарплату більше, ніж отримує військовий, який боронить зараз нашу країну на передовій. Ну не може. Якщо ти держслужбовець, то маєш отримувати стільки, скільки отримує військовий в тилу. А це тридцять тисяч гривень. Питають, от знаєте, багато людей пишуть в коментарях, а от що ти пропонуєш? Бо от тільки одна критика. Ні, це не критика, це констатація фактів. Просто розповідаю те, що відбувається. От і все. Я пропоную зменшити зарплату держслужбовців всіх. От абсолютно держ, зарплату держслужбовців, як це зробили, до речі, під час ковіду. Хто не знає, під час ковіду а, зробили граничну, от за неї там премії, не премії, що там нараховують, от за цю граничну а, цифру не можна було отримувати держслужбовцю більше зарплату. От чому зараз не можуть це зробити, я не розумію. Мають, має бути критична точка тридцять тисяч. От і, і то, і то, знаєте, от а, це абсолютно нормальна зарплата. Пенсіонери взагалі живуть на дві п'ятсот. А наглядові ради, от ви подивіться, і подивіться просто, які там зарплати. Там просто сотні тисяч, сотні тисяч. Я не розумію, що вони там в біса роблять, що вони отримують такі просто а, нереальні зарплати. Нардепи, а, нардепи бідкаються, що немає грошей в бюджеті, так? От е, для цього піднімали податки і так далі. Ну то скоротіть всі ці витрати і з'являться гроші. Просто з'являться сорок п'ять мільярдів на дороги, двадцять п'ять мільярдів на якісь там е, інвестиційні проекти, про які ніхто ні сном, ні, ні духом, але Кабмін все це буде затверджувати. От вже хоча б ці дві витрати, і вже з'явиться, плюс додати те, що вже виділили на оборонку, і вже з'явиться дуже гарна сума, дуже гарна. Знаєте, а якщо держслужбовці будуть бідкатись, що тридцять тисяч мало, от тоді на фронт, там буде більше. Це якщо ми хочемо перемагати. А якщо якісь інші плани, ну тоді треба годувати чиновників, тоді треба годувати силовиків. Тільки тоді постає питання, а які тоді плани? Правильно, вибори. І цьому підтвердження бюджет на наступний рік. Вони роблять ставку на держапарат, на силові структури, а всім іншим просто хочуть заткнути, знаєте, рота, щоб ніхто нічого не казав, підсластити от пілюлю, так? Підсолодити а, тисячою гривень. І це такий хід конем. От і все. Готуються хлопці до виборів.
В мене все на сьогодні. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.